Бачу, мій брате, що буде війна, холодна і мокра, довга і зла, квадратні на кругли будуть іти, за то, що ті рідні, я їхні крути. Візьми собі щани, візьми собі плащ, нікого не бійся, нікого не плач, бо знаєш дорогу і маєш ще час. Налий собі пива і випий за нас. Тікай, бо скоро буде війна, шукай собі місце, де варіантів нема. Тікай, бо скоро буде війна. На-на-на-на. Тікай, бо скоро буде війна, шукай собі місце, де варіантів нема. Тікай, бо скоро буде війна. На-на-на-на.